Хіміко-технологічний факультет заснований водночас із інститутом у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році та є одним із чотирьох перших факультетів ка пе і. Перший випуск інженерів хіміко-технологічного факультету відбувся тисяча дев'ятсот третього року, а головою екзаменаційної комісії був Дмитро Іванович Менделєєв. З перших днів заснування і дотепер факультет належить до найавторитетніших у світовій хімічній науці закладів вищої освіти, завдячуючи праці видатних вчених, які у свій час тут працювали. Основними стейкхолдерами факультету є здобувачі вищої освіти, викладачі й науковці хіміко-технологічного факультету та роботодавці. Колектив факультету зберігає і подовжує найкращі традиції викладацької майстерності й творчого наукового пошуку, започатковані всесвітньо визнаними вченими і блискучими педагогами, такими як академік Писаржевський, Плотніков, професори Коновалов, Дементьєв та інші. Колектив факультету провідний серед подібних факультетів України і один з найстаріших в університеті. Йому є чим пишатись. Його досягнення у підготовці висококваліфікованих фахівців і в науці визнані в Україні та світі. На хіміко-технологічному факультеті створено єдиний комплекс трьох наукових шкіл, які відомі не тільки в Україні, але й за кордоном, і об'єднують дослідників декількох поколінь для вирішення складних наукових завдань. Учбова лабораторія оснащена для проведення лабораторних занять бакалаврів і магістрів із теоретичних і прикладних аспектів електрохімії. Оснащена необхідним лабораторним обладнанням, таким як потенціостати, стабілізовані джерела електричного струму, пристрої для визначення електричних характеристик електрохімічних систем, допоміжне лабораторне обладнання для підготовки і аналізу одержаних зразків та аналізу розчинів. Учбова лабораторія для проведення лекційних, практичних та лабораторних занять бакалаврів і магістрів з теоретичних і прикладних аспектів електрохімії. Оснащена необхідним лабораторним обладнанням для проведення навчальних та лабораторних занять. Аудиторія імені професора Плигунова, яка призначена для проведення лекційних та практичних занять, оснащена інтерактивними засобами навчання та стендами каталітичних матеріалів і основних продуктів неорганічних хімічних технологій. Інформаційне забезпечення наукових досліджень та обробка результатів здійснюється на базі осучасненого комп'ютерного класу. Наявність такої комп'ютерної бази відкриває нові можливості для моделювання хімічних технологій будь-якої складності, а використання інноваційних практик комп'ютерної хімії дозволяє спланувати та оптимізувати науковий експеримент.
Науково-дослідна лабораторія технічної електрохімії призначена для виконання магістерських дисертацій та дисертацій рівня пі ейч ді. Тут представлено основні засоби для вивчення електрохімічної кінетики, такі як потенціостати, як класичні пі п'ятдесят один один, так і сучасні з комп'ютерним керуванням пі джі стат п'ятсот та Versostat двісті. Індикатор поляризаційного опору ер п'ятдесят один двадцять шість для вивчення кінетики корозійних процесів розробки ен те у ка пе і імені Ігоря Сікорського. Кліматична камера те ем те дев'ять тисяч двісті для створення контрольованих умов корозійних випробувань. Промисловий випрямляч Kraft PowerCon для тестування розроблених технологічних режимів нанесення гальванічних покриттів. Система аналізу складу газового середовища «Дозор С» із серії уніфікованих газових сенсорів розробки ен те у ка пе і імені Ігоря Сікорського. Також у лабораторії є необхідне допоміжне обладнання, аналітичні і технічні ваги, пе аш-метри та інше. Наявна лабораторна база дає можливості проведення досліджень із різних напрямків електрохімії на високому рівні. На базі факультету діє Центр сучасних водних технологій, який дозволяє аспірантам досліджувати процеси та матеріали водопідготовки, що є об'єктом їх дисертаційної роботи в умовах, наближених до промисловості. Промислові модульні установки центру та матеріально-технічна база кафедри дають можливість проводити аналіз сировини і матеріалів та їх перевірку за сертифікованими методиками і готувати воду різної якості, питну, для виробництва фармацевтичних препаратів, для енергетики атомних станцій тощо. Окрім використання сучасних промислових установок центру, аспіранти розробляють оригінальні лабораторні стенди, створення яких фінансується коштами державного бюджету та грантів. Лабораторія, яка існує з часів заснування Київського політехнічного інституту, нині університету, та підтримує традиції загальновідомих хіміків від Дмитра Івановича Менделєєва, обладнана сучасним прикладним устаткуванням і гарантує хімічну чистоту наукового експерименту. Передові дослідження, що проводяться аспірантами, передбачають використання сучасного обладнання. Зокрема, у доступі аспірантів є спектрофотометр, що працює в ультрафіолетовому та видимому світлі, дозволяє проводити широкий спектр досліджень. Джерело ультрафіолетового випромінювання використовується для дослідження фотокаталітичних процесів. Інфрачервоний фур'є-спектрофотометр застосовується для ідентифікації сполук, дослідження складу, будови і кількісного аналізу індивідуальних речовин і багатокомпонентних систем. Аналізатор пористої структури порошків та пористих матеріалів автоматично здійснює вимірювання ізотерм адсорбції, десорбції, питомої площі поверхні, розміру пор, об'єму пор тощо. Дане обладнання придбано за кошти грантів, виконавцями яких в тому числі є аспіранти.